When you know mine, you'll be dead.
Да, до речі,
Привіт, друзі! Я сьогодні насправді щаслива людина. Бо, по-перше, я в найкращому місці в світі, в Одесі. А по-друге, я в справжньому дріфті в Одесі. Це вперше з часів повномасштабної війни Одеса приймає дуже крутий, повноцінний дріфтовий івент. Трошки розкажу, що взагалі відбувається. Змагання проходить у 2 дні. Вчора було тренування і вчора була кваліфікація. Зареєстровано всього було 44 пілоти. А сьогодні вже тренування зараз йде, бо зараз у нас 9 ранку, і з 10:30 починаються фінали, бо дуже багато учасників, насправді достатньо якісний склад по учасникам, тому ви сьогодні зможете побачити дуже багато цікавих автомобілів отут, на цьому прикольному одеському, так можна сказати, треку.
це буде перезаїзд. У нього ліва шина, а я
Ми зловили організатора сьогоднішніх змагань, і не просто організатора, а ще й чарівну дівчину. І хочемо її допитати, як воно в війну робити крутезний дріфт.
Слава богу, у нас получилось в этом году сделать не только Каменское, а сделать один этап в Одессе. Мы очень довольны.
44 пілоти було зареєстровано на вчора, і я вважаю, що це прям дуже класно, як для війни. Як вам цей результат? Ви задоволені?
Да, результат классный. Выехали вчера те одесситы, которые вот не приезжали к нам в Каменское.
Кам'янської.
И в основном по всему списку есть Киев, есть Харьков, Покровск, мой муж Юрий Черногор. <laughs> И в основном все одесситы.
А тут сказала про чоловіка, я то знаю, що це спортивна родина, тобто вони і організують змагання, і ще й чоловік Каріни, він виступає як дріфтер, як професійний спортсмен. Розкажи, як воно бути і організатором, і дружиною спортсмена, і все це суміщати, як це?
Он кайфует от того, что делает. Дрифт — это его жизнь, поэтому у меня выбора как бы нет. Я тоже вместе с ним кайфую. И он вообще эти все гонки делал не для того, чтобы быть организатором, а для того, чтобы ездить.
Для себе. Я от вважаю, коли людина робить щось для себе, для того, щоб кайфувати від процесу, отак класно і відбувається. Ще вчора у нас була така класна штука. Тут усі хлопці, які приймають участь в змаганнях, вони катали на дріфт-таксі. Тобто можна було прийти офіційно задонатити організатору змагання, отримати білетик і піти кататись на дріфт-таксі. Атракціон 5 з 5.
Всегда в наших гонках, на наших мероприятиях все средства с дрифт-такси и даже больше идут на помощь ЗСУ. Это покупка машин, покупка квадроциклов, покупка генераторов и всего прочего. Там много, медикаменты разные, все. Удалось собрать ровно 50 тысяч. Куда конкретно деньги пойдут? Скорее всего, это будут дроны.
Хочу трошки вам розповісти про те місце, де ми знаходимося. Як ви вже зрозуміли, що це Одеса. І на фоні мене драгова пряма, яка буде відома для багатьох, хто їздить драгрейсинг. Отож, тут є своя специфіка. Позаду мене драгрейсинг, а попереду мене їздить дріфт. І насправді драгова пряма, вона буде закінчуватись кільцевою гонкою або дріфтом, як сьогодні. І кожен вікенд, тобто кожну неділю, отут на драговому пряміку збираються просто ентузіасти, люди, які хочуть спробувати своє авто, бо насправді це не трек, це просто дорога загального користування. Оце те, що ми на сьогодні маємо в Україні для того, щоб якось спробувати робити автоспорт. Отож, сьогодні тут професійні змагання, де проходить дріфт, де більш 40 учасників. А позаду мене будуть не дуже професійні змагання, на яких будуть кататися драгрейсинг. Щодо професійних змагань, які останній раз тут проводились, це було восени 2021 року, ще до повномасштабної війни, і це був великий драгрейсинг. Тобто оцей, можна сказати, трек, він не бачив майже 3 роки професійних змагань. Отож сьогодні ми на них і дуже раді, що не дивлячись на війну і не дивлячись на все те, що відбувається, сьогодні ми можемо все одно в Україні кататися, все одно хлопці можуть доставати своїх корчів, за що ми дуже дякуємо ЗСУ і кожному хлопцю та дівчині, хто зараз захищає нас на фронті.
Хорошо! Тримай, тримай, молодці! Ай, хорошо! Вообще, ля, ух! Все, я бы на месте судей просто бы сошел бы с той трибуны бы и ушел.
Вообще все класно, <laughs> окрім того, що у нас зламалась машина.
Дуже класно, але от в мене так вийшло, що вчора в квалі 33-й. Все буває, нерви, нерви, нерви.
Отож, тут все дуже швидко відбувається. Зараз йдуть тренування, і ми от підходимо до хлопців, які з радістю з нами завжди спілкуються. Це Артем Хорольський, він зайняв сьоме місце в кваліфікації. Розкажи, як тобі взагалі організація?
Все швидко, ніяких заминочок. Паровоз з машин швидко на старт випускають, по парах стали, бахнули одразу на старт. Реально подобається.
Клас. А скажи, що восьме місце, як ти думаєш?
Сьомий. Допустив сильну помилку на першому проїзді, переагресивничав. І через це трошки втратив довіру і віру в самого себе на другу спробу і просто поїхав дуже обережно. Вчора програли, сьогодні будемо наздоганяти.
А ти коли останній раз їздив от на цьому треку?
Це був 21 рік, Підлук. Підлук. Це був перший.
Це було восени, да, здається?
Да.
I don't know what kind of technique he was using, but it sure was the most effective form of kung fu. Kung Fu.
Ми схопили людину, яка має безпосереднє відношення до організації цього класного івенту. Як вам бути і пілотом, і організатором? Як воно?
За полный трэш. <laughs>
Що більш подобається, кататися чи організовувати? Чи ви просто...
Я это не катаюсь, я тренируюсь, я зашкваренный спортсмен, занимаюсь картингом всю жизнь, занимаюсь автоспортом всю жизнь, поэтому изначально я начал проводить уже как организатор по причине того, что с войной перестали быть, ну, ивенты, и я понимал, что либо я, либо вообще не есть.
Да?
50 тысяч собрали уже для ЗСУ, и сегодня надеемся еще собрать.
І це тільки за вчорашній день, ну це класний результат. Ви задоволені тим, що вчора вдалося?
Я очень рад, что мы смогли собрать какую-то сумму, и чем больше соберем, тем больше ребятам поможем. Есть очень много вопросов, которые закрыть для тех, кто на передке. И спасибо им, ребята, спасибо, что нам дают возможность здесь проводить ивенты, наши защитники.
Супер, ну давайте... Однозначно. Давайте ви ще запросите всіх до Кам'янського.
Да, все, ребята, в конце сентября будет финал уже Каменское. Ждем всех. И конкуренция очень сильная. Не знаю, кто присутствовал на предыдущих этапах. Уровень пилотов вырос ну, просто нереально. Уже топ-16, борьба как в финальных заездах. Так что круто.
Буде 100% круто, а ми вам дуже дякуємо від всіх пілотів, від глядачів. Давайте 5.
Кайф, оце стоїш весь в резині, весь брудний, але так кайфово, просто нереально. Ви навіть не уявляєте. Тому якщо ви ніколи не були на дрифті, вам обов'язково треба приїхати і побачити це на власні очі, бо воно того точно вартує. Привіт.
Привіт.
Той, хто в дрифтовій темі, я думаю, що ця людина не потребує представлення, бо всі його знають, але сьогодні ти представишся?
Я представлюся. Да, я механік Дмитра Ілька.
Давай, поїхали. Дуже приємно, дуже приємно. Як тебе звуть? Саню.
Дмитро.
Що це за конфіг такий в тебе? Цікавий.
Ця тачка в мене 13 років. Це тренувальна тачка. Ми побудували її в 13-му році для змагань на льодовищі у Норвегії. Ми приймали участь. А потім в 19-му році ця тачка стала абсолютним чемпіоном зимового дріфту в Україні в Києві.
А взагалі в цьому році їздив десь?
Їздив один раз за 2 роки, зараз був в Маріапочі в Угорщині на Drift Masters, і після цього стало ще більш явно, що треба ще більш їздити, бо ти все знаєш, але вестибулярний апарат і мозок твій вони не встигають.
Коли нема змоги тренуватися.
В них нема координації, так, треба, щоб...
Бажаємо тобі успіху і щоб механік полагодив тачку.
Дякую. Так, зараз я йому скажу. Ти, заходь.
Яке місце зайняли в кваліфікації?
11-я.
Задоволені?
Не.
Ні, а хотіли перше, так? Да?
Ну, всегда хочется лучше.
Ну, звичайно.
Это 4-литровый БМВшный мотор. Винтовая подвеска, выворот, Томас, максимально облегченная.
І от розкажіть, скільки приблизно вам такий проект вийшов от побудувати? Так як я одесит, я робив це сам, то я вам нічого не скажу, хлопці та дівчата.
Да. Где-то там что-то взял, где-то там что-то взял.
Там у друзів попросив, десь когось щось в гаражі забрав, так воно і побудувалось, розумієте?
Да.
Отак машини і будуються. Просто люди дивляться і часто думають, ну, напевно, дріфт це там, я не знаю, 100 тисяч доларів.
Ну, я считаю, это от 10 до 20 тысяч где-то.
Оце, типу, такий вхідний квиток, щоб вже можна було отут конкурувати.
Да. Да.
Отак, бачите, приблизно там 10-20 і вже можна от приблизно, якщо в тебе ще ручки правильно розташовані, <laughs> то можна їхати на 11 місце кваліфікації.
10 старт. Ну да.
Тобто все не так то й дорого коштує, якщо хочеться це робити. Дякую вам дуже, бажаємо вам сьогодні стати на подіум.
Да. Спасибо.
Дякуємо, давайте 5.
Дивіться, як феєрично. Хорошо! Хорошо, Ернест. Проходять першу зону, облизують чупа-чупс. Другу зона, Що? Третя. Під'їжджаємо до третьої зони. О, хорошо катнув червей, молодець! У! Непогано.
Достатньо відомий, досить відомий одеський пілот. Як тобі тут сьогодні? Радий, що нарешті в Одесу повернувся великий дріфт?
Да, нормально, конечно, все хорошо. Зрителей мало, ты ж приезжаешь сюда не для того, что...
Да, оце, до речі, дуже шкода. Ну, я думаю, що багато хто не знає насправді, що дріфт.
Не, много людей знает, просто ты сама понимаешь, по 700 гривен давать за вход, а нашим одесситам, тем более знают, что 6-й километр бесплатный.
Ну да, є така штука.
Половина сюда только не едут из-за этого, что думают 700 гривен и все.
Да, реально є така штука, що вход сьогодні він за гроші, але кожні вихідні тут відбуваються просто покатушки, і люди насправді багато хто, я думаю, просто не розумів цінність цього івенту, але щодня і кожного вікенду тут не катається по 44 пілоти зі всієї України. Саме тому.
Тоже, ну, пускай катаются, человек 30 точно катаются.
Да.
Тут нету половины людей, которые не могут себе позволить ехать.
Ну да. Яка в тебе ціль на сьогодні? Просто кайфанути чи хочеш на подіум?
На подиум хочет каждый, а как получится, буду стараться приложить усилий как можно больше, чтобы оказаться на подиуме. И как получится, так и получится.
Так і вийде.
Да, буду стараться.
You are watching a master at work.
Що відрізняється від сьогоднішнього завдання?
То, смотрите, полностью поменялась трасса. Мы обычно катаем постановку с той стороны, а если с этой, у нас клип был внешне, и мы тренировались ехать широко.
Да.
А нам нарисовали внутренний клип, и раньше заканчивается финиш. Сложнее стал на самом деле вот только вот тот клип возле техпарка, а так в целом трасса понятно, нормально.
Але все ж таки це не те, що кожен день одесити тут катають, бо багато хто думає, що та, вони ж кожен день, вони все знають, а насправді це не так легко.
Все равно нам проще сейчас.
Ну, хоть это и местная наша трасса, все равно здесь немножко добавили таких элементов, которые мы никогда не ездили. То есть мы настолько широко в эту третью дугу, если вы сделаете вставочку, не плевали, и это очень непривычно, каждый раз по-разному. А и постановочка, мы все время тренировались под кювет, и перевороты были, и туда сползали, и мы подумали, ну, ребята, я так понял, что решили, если мы оставим, то не местные вообще.
Тобто, ви зрозуміли, це так називається. Ми весь цей час тренувалися літати в кювет. <laughs> Це отак називається, те, що відбувається зазвичай на шостому кілометрі тут. Ну що, бажаємо вам успіху, давайте.
Есть план получать удовольствие от заездов, и надеюсь, я его смогу придерживаться. Не буду нервничать, и я думаю, что спокойно проеду на тумбу, вообще могу спать. Встать легко.
А ну скажи, пожалуйста, девушка есть? Давай,
Це щось неймовірне, ну ви уявляєте?
А яке місце в квалі?
Ой, оце 24.
Ну нічого, пройшли, це ж головне.
Саме головне, що пройшов.
А з якого міста приїхали?
Кізоки через море, я
А, так ви одесит, ви вдома. Клас, це взагалі супер. А що хочете, виграти? Чи просто пройти в топ-8? Що клас?
Я думаю, що кожен із учасників хоче, естественно, перемогти.
Перемогти. Ви бачите, як на фоні мене зараз останнє тренування на сьогодні, і вже там через пару хвилин будуть починатися фінали. Щодо конфіга цього треку, насправді варіантів не так багато, але так як ми вже поговорили з багатьма хлопцями, вони нам розказали, що конфіг все ж відрізняється від того, як одесити просто тренуються тут щодня. Бо коли вони тренуються щодня, тут нема ні clipping point ів, ні тим паче чупа-чупсу, тобто нема ніякого суддівського завдання на те, що тут робити. Просто всі виїжджають і катаються. То зараз ви можете подивитись на трек, і там будуть намальовані білі лінії. Всі білі лінії, вони будуть обозначати те, як пілоти мають їхати. Тобто, де в них має бути постановка, де в них має бути clipping point. І все це можна побачити саме по цим намальованим лініям. Вчора, насправді, багато людей вже побувало отам от в кюветі. Тобто ті, хто дуже швидко розганяється, трошки не розраховує свої шанси на кермування, вони можуть вилітіти от в ту сторону, і це насправді достатньо страшно, бо думаю, що ви можете в інтернеті побачити багато відео, коли на шостому кілометрі саме тут просто на покатушках у неділю багато людей робили навіть переворот на кришу в тому місці. Так що все не так просто. Воно здається, що все просто і легко, але насправді не так то й просто.
Хорошо, як вузько поворот. Хорошо. Оце просто нереальний повинен бути заїзд. Ай, хорошо!
Ух, оце так ще трішечки транслюється, но нічого, проходить третю зону. Ух, непогано.
Асатуров пресує, пресує в останній зоні, не відпускає опонента.
Все хорошо, ни царапинки, ничего. Все идеально, шикарно. Спасибо всем. Да, я красоту сегодня зажег.
Ему спасибо.
<laughs> Спасибо.
Хорошо! Дайте шуму, Одесса!
Кстати, у меня дед побеждает Бэйби Иван, вот эта вот розовенькая машина.
Так, ми схопили пілота, і він не тільки пілот. Якщо хтось не в курсі, то це Андрій Найда, це людина, яка будує дріфтові тачки дуже для багатьох людей в українському дріфті. А він з Києва сьогодні їздить тут в Одесі, і я знаю, що він до цього року давно хотів їздити, але не їздив, так? Чому вирішив от нарешті почати? Повернутись, почати, не знаю, як правильно спитати тебе.
Ну, завжди хотілося їздити, мабуть, появилось трошки більше часу.
Знаєш, мені здається, що війна така штука, яка тебе щось змінює в мозку, і ти думаєш, скільки того життя, якщо не зараз, то коли?
Ну, в принципі, так і було.
Кайфуєш?
Та супер кайфую. Навіть зараз програв, все одно кайфую.
От взагалі мені цікаво, ти як більше кайфуєш, коли твій пілот виграє, або коли ти сам в рулі і взагалі неважливо, виграв, програв, але от в процесі?
Ну, це знаєш, як солодке і оранжеве. В принципі, типа,
Трохи по-різному.
ну, І те, і те може бути класне, і ті почуття можуть бути класні, але вони різні. Тобто там ти, типу, переживаєш за машину, переживаєш за те, а тут ти переживаєш на даний момент, щоб включити третю передачу і її провтикуєш. Ну, але кайф є від того, і від того.
Ти більш навіть не за перемогою, а саме за кайфом.
Ну, це, мабуть, тому що я, в принципі, адреналінозалежний і наркоман <laughs> адреналіновий, тому посмішка постійно, коли ти адреналін піднімається, ти кайфуєш, ну, від того. А там ти більше в роздумах думаєш, щоб машина не поламалась, якісь там нове щось придумали для пілота, пілот на це надіється, про це навіть не догадується, не знає, сідає, їде, такий думаєш, о, проїхав, супер. Тобто, тому там я більш задумчивий, тут я більш посміхаюся.
Розкажи, що ти думаєш про свій проїзд.
Ну, я думаю, що я очікував проїхати першим гірше. Як я не знаю, ще сам не бачив, тобто з машини виглядало, що я перший дав непоганий лідран, що я, ну, як трошки менше очікував, але думав, що я попробую до нього причепитися. Ну, тобто, типа,
Тобто краще проїдеш чейзером, так?
піти ва-банк, коли буду їхати чейзером. Але не включив третю передачу. Включив третю передачу з другого разу, він під'їхав на там корпус чи на пів корпусу, ну, на півтора, можливо, корпуса на постановці, і я вже далі по всіх кліпах, по всій дистанції траси я його тільки доганяв.
Наздожнав, да.
Наздоганяв. Тобто, і, ну, там, це було некрасиво, і, в принципі, коли ти нас доганяєш, починаєш різати, це там не то, що нерви, просто ти робиш ті речі, які ти не робив на тренуваннях, вони, ну, не зовсім відточені, і воно не виглядає класно. А він, я так розумію, що проїхав за мною чейзером набагато ближче і синхронніше, і тому перемога, в принципі,
Да, він був реально ближче до тебе, але я хочу сказати, що у вас заїзд і той, і той він був прикольний, бо було видно, що ви валили на всі гроші, як то кажуть.
намагався. Ну, було в кайф. В принципі, все в кайф. Взагалі, ці 2 дня в кайф. Взагалі, класно пройти кваліфікацію 44 пілотів на локації, де ти ніколи не був. Тобто, в принципі, я ніколи не їздив. І ця локація, насправді, вона в українському дрифті, вона, мабуть, сама технічно швидка. Я назву це так, тому що Чайка, можливо, швидша, але вона не така технічна. І там ширше все, і тобі не так страшно, в принципі, можеш попрацювати, є де час подумати. Там, ну, то есть, а тут все вузько, швидко і технічно. Кам'янське, воно, ти їдеш, куриш, можеш айкос курити, можеш там, це не реклама, <laughs> куріння вбиває. Можеш там, взагалі, що там, є в тебе час подумати, там все набагато повільніше. Тут круто, і ходун такий, і, в принципі, Бебі, Іван, він взагалі одесит, і кажуть, що він тут нормально вкатує, ну, вони взагалі валять на всі. Тобто, типу, ти намагаєшся за ними їхати, ти розумієш, тобі потрібно тримати газ, там не буде відпускання, не буде там часу подумати, ти вже продумав і далі, далі просто валиш.
Оце, до речі, цікава думка, що ти кажеш, що цей трек достатньо швидкий, бо багато хто каже про чайку, що чайка найшвидша, найважча, найекстремальніша. І якось кажуть, що Одеса, ну, тут, типу, це така тренувальна база, тут, типу, не дуже то й швидко, а постановка 120?
Я не знаю, ми не міряємо, це не важливо. Ну, на чайці, просто я ж кажу, повторюсь, на чайці є швидкість, тому що, типу, трек швидкісний і дуга більш плавна, але вона при цьому більш і широка.
Взагалі не важливо.
І, в принципі, коли там є на постановці тільки одна небезпека, це коли на UDC ти ставишся в бетон.
Мгм.
В принципі, той бетон потім закрили, коли литовець писав машину, і там уже все, там уже більш нічого не страшного. Тобто там ти ставишся в бетон, якщо ні, поїхав прямо, якщо ні, поїхав в клумбу, якщо ні, поїхав криво, але в тебе...
Є багато варіацій.
А тут, якщо ні, поїхав з мостика, коротше. Тобто, дивись на кришу, так.
Типу, шансу на помилку нема взагалі. Або криша, або кювет.
Або кювет, да. Тобто, в принципі, тут тому і воно прикольно. Ти їдеш, люди, які тут більш пристрілялися, вони там, вони видно, що вони вилітають прямо на ушах. Вони там не дивляться, куди вони їдуть, просто і поїхав. А ми, ну там, не ми, а я, наприклад, тут перший, другий раз, там, я собі їду, відкрив і дивлюсь, що я не вилучена жопою. От, ну, от в цьому різниця, і воно вужче. Тобто, ну,
Ну так, ну це питання напрацювання цього треку саме, я думаю.
взагалі напрацювання стажу, більше їзди, більше часу у рулі, ну, в принципі.
А ще знаєш, хотіла тебе спитати, ти був спотером, ну тобто ти на змаганнях можеш виступати як спотер. От скажи, тепер, коли ти поїздив, твої якось, ти щось для себе будеш по-іншому робити як спотер чи ні?
Так. Питання трошки складне, тому що, в принципі, мабуть, спотер, як спотер, в принципі, нічого робити іншого не буду. Але були такі моменти з машиною, саме з машиною, коли ти від пілота хочеш побачити певні дії, деякі дії, так, і він це не робить. І ти такий думаєш, що це пілот. А буває, що йому дуже тяжко на даній конфігурації автомобіля це зробити. Але це буває дуже рідко. В принципі, якщо ти, ну, спотер — це типа теоретик, то есть, ну, то есть добра теорія, і він бачить це не з кабіни. Тобто він повинен розуміти як траєкторію, так і все остальне. Тобто спотер і пілот, ну, це таке трошки розділяють. Я б нічого не міняв би, в принципі, в своїй спотерській роботі, і, ну, просто буду деякі уточнення робити пілот.
Тобто буду далі як пілот кайфувати, як інженер будувати класні тачки і як спотер давати класні побажання і да.
Обов'язково. Трендюлей. Класних трендюлей.
Класних трендюлей. Все. Звертайтесь, Найда Моторспорт. Дякую дуже.
Дякую.
Їде другим номером, Голота їде першим, доїжджає до третьої зони. Тут хорошо напрыгают. Ой-ой-ой. Ай, трішечки поцілував його задній бампер. Тягується до третьої зони, і так перекладочка. Ой-ой-ой, як плотненько це було. Давай, давай, давай. Хорошо.
Давай, давай ручку. Давай, давай.
Так в третью зону я ни за кем не плюю.
Короче, что, ну мы постарались со Славой. Он на М60, я на М60. Хотя говорил, что он не едет.
Ну, трошки їде.
Но мы доехали до финала. Получается, М60 сила, а все остальное могила. <laughs> Спасибо судьям за этот конфиг. Просто, просто Да, большое
И Юрий за мероприятие. Спасибо вам за такие этапы.
Сказать вам, кто выиграл?
Давай.
Давай, тихонечко. Выиграл синий автомобиль выиграл.
Синий?
Поздравляю.
Спасибо.
Поздравляю.
Ну що, хлопці, дівчата, ми вам дякуємо за те, що ви були з нами. З вас лайк, підписка, відправка друзям цього крутезного випуску. Ми вам дякуємо, що ви ці два крутезних дні в Одесі провели разом з нами. Ми дякуємо, що ви дивились наш випуск. Ми чекаємо вас на Adrenalin Drive. І дивіться наші інші випуски, підписуйтесь на Adrenalin Drive.